Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку шостої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Тиск газу на дно та стінки посудини створюється ударами його молекул. Якщо температура та маса газу не змінюються, то зі зменшенням об'єму тиск газу збільшується, а зі збільшенням об'єму зменшується. Якщо маса газу не змінюється, то тиск газу в закритій посудині тим більший, чим вища температура газу. Гідростатичний тиск – це тиск, що створює нерухома рідина. В даному випадку тиск рідини визначається за формулою P дорівнює ρ G H. Закон Паскаля. Тиск, створюваний на нерухому рідину або газ, передається рідиною або газом однаково у всіх напрямках. Завдання 3.1. Пригадай, як формулюється закон Паскаля. Закон Паскаля формулюється так. Тиск, створюваний на нерухому рідину або газ, передається рідиною або газом однаково у всіх напрямках. Пригадай формулу, за якою обчислюється гідростатичний тиск рідини на дно посудини. Гідростатичний тиск рідини на дно посудини розраховується за формулою P дорівнює ρ помножено на G помножено на H, де ρ – це густина рідини, а H – це висота стовпа даної рідини. Пригадай, як застосовують гідравлічні машини. Гідравлічні машини – це машини, дія яких ґрунтується на законах руху і рівноваги рідини. Даний принцип закладено в принцип роботи гідравлічного насосу, гідравлічного пресу, гідравлічного домкрату та системи гідравлічних гальм автомобіля. Пригадай формулу, що пов'язує площі поршнів та сили, які діють на поршні в гідравлічній машині. Дана формула має вид F1 відноситься до F2, як S1 до S2. Пригадай, які посудини називаються сполученими. Посудини з'єднані між собою так, що рідина може вільно перетікати з однієї посудини в другу, називаються сполученими. Завдання 3.2. Порівняй тиск двох рідин на рівні CD у сполучених посудинах. Дамо відповідь на завдання. Так як рідини в сполучених посудинах перебувають в рівновазі, з цього можна зробити висновок. Тиск, створений рідинами на рівні CD, однаковий і визначається за формулами P1 дорівнює P2 і відповідно тиск P1 дорівнює ρ1 на G і на H1, а тиск P2 визначається за формулою ρ2 на G і на H2. Укажи, як пов'язані висоти та густини двох рідин, якими заповнені сполучені посудини, опираючись на доданий малюнок. Врахуємо, що P1 у нас визначається за формулою ρ1 на G на H1, а P2 визначається за формулою ρ2 на G на H2. Також врахуємо, що в даному випадку на рівні CD тиски рідин однакові, тобто P1 дорівнює P2. Так як за рівнянням у нас ліві частини рівні, то ми можемо прирівняти і праві.
І скоротивши G, ми отримуємо рівняння, яке визначає відношення густин даних рідин до висот стовпів даних рідин. Завдання 4.1. Визнач найбільшу величину. Із запропонованих чотирьох варіантів значення тиску нам необхідно обрати найбільше значення тиску. Тож, для того, щоб порівняти дані значення, нам необхідно подати ці значення в системних одиницях, тобто в паскалях. Тож здійснимо перетворення. Перше значення у нас 400 міліпаскаль, враховуючи, що префікс мілі – це 10 мінус 3 або ж 1 тисячна паскаля. В нашому випадку значення отримується 0,4 паскаля. Варіант Б – це 0,4 мегапаскаля, префікс мега – це 10 в 6 або ж 1 мільйон, і тому ми маємо значення 400 тисяч паскаль. Варіант В у нас вже подано в паскалях, тому ми його не перетворюємо. І варіант Г із кілопаскалів ми повинні перетворити в паскалі, врахувавши, що префікс кіло – це 10 в третій або ж 1000, і тим самим ми отримуємо значення в 40 тисяч паскаль. Із даних значень найбільшим є 400 тисяч паскаль, і в нашому випадку це варіант відповіді Б. Завдання 4.2. На рисунку проілюстровано закон. Як бачимо, на рисунках у нас представлено шар Паскаля. Тож на рисунках проілюстровано закон Паскаля. Завдання 4.3. Зі зниженням температури тиск газу в закритій посудині відповідно зменшується. Завдання 4.4. Гідростатичний тиск – це тиск, що створюється нерухомою рідиною. Варіант відповіді А. Завдання 4.5. Зі зменшенням об'єму зав'язаної повітряної кулі тиск газу в ній збільшується. Завдання 4.6. Площа S1 великого поршня гідравлічного пресу в 3 рази більша за площу S2 меншого. Сила F1, що діє на більший поршень, відповідно буде у 3 рази більша за силу F2. Задача 5.1. Обчисли силу, яку потрібно прикласти, щоб підняти вантаж масою 200 кг за допомогою гідравлічної машини. Площа перерізу малого поршня дорівнює 0,1 м квадратного, а великого 10 метрів квадратних. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо масу вантажу 200 кг і запишемо значення площ S1 10 метрів квадратних позначимо, а S2 0,1 метра квадратного. Визначити нам необхідно силу F2. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок та вкажемо наші фізичні величини, які задані за умовою. Тож на малюнку ми маємо площа перерізу малого поршня ми позначили S2 і поршень на мастило діє із силою F2, що нам необхідно і знайти. Великий поршень має площу поперечного перерізу S1 і він повинен діяти на вантаж із силою F1, яка за числовим значенням буде рівна силі тяжіння, яка діє на наш вантаж. І тому ми маємо справедливість записати відповідне рівняння відношень сил, які діють у гідравлічній машині, до відношення площ наших поршнів.
З цього рівняння ми можемо виразити, чому дорівнює F2. Для цього нам необхідно F1 помножити на S2 і поділити на S1. Площа S1 і площа S2 у нас задані за умовою, а F1 ми повинні врахувати, що вона за числовим значенням рівна силі тяжіння, тож F1 можна визначити як добуток маси на коефіцієнт G. Тож, підставивши даний вираз у формулу для визначення сили F2, ми можемо підставити значення і провести розрахунки. Підставивши значення і провівши розрахунки, ми отримуємо значення, що сила F2 у нас становить 20 ньютон. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.2. Плоскодонна баржа отримала пробоїну в дні площею 200 см квадратних. З якою силою потрібно тиснути на пластир, яким закривають отвір, щоб стримати натиск води на глибині 1,8 метра. Масу пластеру не враховувати. І нижче ви можете ознайомитися з приміткою, де пояснюється, що ж таке пластир. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо площу пробоїни 200 см квадратних. Звертаю увагу, що сантиметри квадратні є несистемними одиницями і їх необхідно перевести в метри квадратні. Для цього наше число необхідно поділити на 10 тисяч або ж кому перенести на відповідно 4 знаки ліворуч. Далі запишемо глибину або ж стовп води, який створює тиск 1,8 метра, і визначимо густину. В даному випадку у нас не зазначається, що наш об'єкт знаходиться у морі чи океані, тож для спрощення розрахунків візьмемо і припустимо, що наша баржа знаходиться в прісній воді, і густина прісної води становить 1000 кг на метр кубічний. Визначити нам необхідно силу, з якою необхідно притискати пластир. Позначимо її F. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який дає пояснення до умови задачі. У нас в нижній частині баржі є пробоїна площею S. Над пробоїною є стовп води висотою H. Цей стовп води створює тиск на відповідну площу S і діє з певною силою. Нам необхідно притискати пластир, щоб протидіяти даному тиску. То, щоб визначити дану силу, нам необхідно врахувати, що стовп води створює тиск, який визначається за формулою ρGH, і врахувати, що даний тиск буде розподілений по площі S і відповідно буде діяти з певною силою F. Тож із формули тиску ми можемо виразити, чому дорівнює сила тиску. Для цього необхідно тиск помножити на площу. Таким чином ми можемо визначити перше тиск, який створює нам стовп води, а друге визначити силу тиску, яка буде припадати на дану площу. Тож, підставивши значення густини висоти стовпа, ми отримуємо значення тиску, який створюється даним стовпом. І використавши значення тиску отримане, ми можемо підставити у другий вираз і знайти силу, з якою нам необхідно притискати пластир. Отримуємо значення 360 ньютон.
Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.3. У сполучених посудинах праве і ліве коліно мають однаковий діаметр та частково заповнені водою. Рівень води в обох колінах нижчий за край трубки на 30 см. Праву трубку повністю заповнюють гасом. Визнач висоту стовпа гасу в трубці. Запишемо скорочене дано. Запишемо висоту 30 см від верхнього края трубки до верхнього края води. Позначимо її буквою H, вона становить 30 см. Сантиметри обов'язково переведемо в метри. Також визначимо за таблицею густин густину води і густину гасу. Ці значення запишемо в дано. Визначити нам необхідно висоту гасу. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичні малюнки, які пояснюють нам умову задачі. Перший малюнок буде стосуватися випадку, коли у нас в колінах сполучених посудин залита вода. Тож, якщо ми візьмемо умовний рівень АБ, то відносно цього умовного рівня АБ вода буде знаходитись і в правому, і лівому коліні на однаковій висоті. Висота цього стовпа позначена на малюнку H води. Висота, яка зазначена в умові задачі, яка становить 30 см, це висота від верхнього краю трубки до верхнього края води. За умовою задачі ми її позначили буквою H маленьке. Друга ситуація – це ситуація, коли в ліве коліно сполучених посудин залили стовп гасу. При цьому ми повинні розуміти, що з лівого коліна газ витіснить відповідно стовп води, який у нас був у лівому коліні, висотою H води він, і фактично у правому коліні у нас стовп води буде мати подвійну висоту, яка відповідає H воді. Тому, врахувавши, що знову ж таки на рівні АБ тиск в лівому коліні і в правому коліні у нас буде однаковий, це ми повинні врахувати при записі нашої умови, тобто основна наша умова – це тиск газу дорівнює тиску води. Врахувавши дану умову, розпишемо гідростатичні тиски, які створюють наші рідини. Тож тиск гасу буде визначатися як ро гасу помножено на G помножено на H гасу. Тиск води буде визначатися за формулою ро води на G і на 2H, так як у нас стовп води складається з 2H води. Так як за умовою задачі у нас висота води H води не задана, то ми можемо цю висоту визначити, взявши різницю стовпа гасу мінус відстань, яка у нас була задана за умовою, тобто відстань від верхнього краю трубки до верхнього края води. Тож тиск води буде визначатися за формулою ро води на G на 2 і на різницю ро гасу мінус H. Врахувавши нашу умову попередню, тобто тиск газу дорівнює тиску води, відповідно можемо зробити висновок, що наші ліві частини рівнянь рівні, то ми можемо прирівняти і праві. Тож ми маємо записати наступну рівність.
Ро гасу на G на H гасу дорівнює ро води G 2 і в дужках різниця H гасу мінус H. Так як G у нас спільна буде для обох наших виразів, ми його можемо скоротити і, розв'язавши дане рівняння відносно H гасу, будемо мати можливість визначити висоту стовпа гасу. Для цього нам необхідно 2 помножити на ро води, помножити на H і поділити на 2 ро води мінус ро гасу. Всі дані, які нам необхідні для розрахунку, ми маємо. Підставимо в дане рівняння і проведемо розрахунок. Встановимо, що висота стовпа гасу становить 0,5 метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.4. У сполучених посудинах праве та ліве коліна мають однаковий діаметр та частково заповнені водою. Наскільки збільшиться рівень води в правій трубці, якщо в ліву налити шар гасу висотою 30 см? Газ у праву трубку не перетікає. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо висоту стовпа гасу, яка становить 30 см. Зверніть увагу, що сантиметри є несистемними одиницями і їх необхідно перевести в метри. З таблиці густин ми також визначимо густину води та густину гасу. Запишемо ці значення в наше дано і запишемо, що нам необхідно визначити. В даному випадку ми визначаємо, наскільки зміниться рівень води в правій трубці, тож позначимо це як H води. Переходимо до розв'язку. Знову ж таки розглянемо схематичні малюнки, які пояснюють нашу умову задачі. Розглянемо перший випадок, це коли у нас є в колінах однорідна рідина, в даному випадку вода. Так як це однорідна рідина, то відносно умовного рівня АБ стовп води в правому і лівому коліні однаковий, тиск на рівні АБ однаковий, і висота стовпів у нас відповідно і в правому і лівому коліні однакова. Другий випадок стосується, коли ми в ліве коліно заливаємо стовп гасу. Знову ж таки, газ витискає частину води, яка рівна H води, у праве коліно, і фактично стовп води у правому коліні у нас складається з двох H води. Тому, знову ж таки, на рівні АБ у нас тиск і в правому і лівому коліні буде однаковий, тобто тиск, який створює газ, і тиск, який створює стовп води, на рівні АБ у нас буде однаковий. Тому ми можемо записати відповідну рівність, що P гасу дорівнює P води. Врахувавши дану умову і дану рівність, розпишемо гідростатичні тиски, які у нас створюють наші рідини. Тиск гасу буде визначатися за формулою ро гасу на G і на H гасу, а тиск води буде визначатися за формулою ро води на G і на 2H води. Як бачимо, в другому рівнянні у нас є шукана наша величина H води, тож врахуємо, що ліві частини рівнянь рівні, тож ми маємо право прирівняти і праві. Прирівнявши праві частини наших рівнянь, ми можемо скоротити G як спільне і розв'язати дане рівняння відносно нашої шуканої величини H води. Для того, щоб визначити H води, нам необхідно знати густину гасу.
висоту стовпа гасу і густину води. Всі ці значення у нас задані за умовою, тож, підставивши відповідні значення у нашу формулу, ми отримуємо, що висота стовпа води становить 0,12 метра. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.5. У циліндричних сполучених посудинах міститься вода. Площа поперечного перерізу широкої посудини в 4 рази більша за площу поперечного перерізу вузької посудини. У вузьку посудину наливають газ, що утворює стовп висотою 20 см. Наскільки підніметься рівень води в широкій посудині і опуститься у вузькій? Запишемо скорочене дано. Дано ми перше запишемо це співвідношення між площами наших посудин, що S1 дорівнює 4S2. Також запишемо висоту стовпа гасу, яка становить 20 см. Не забуваємо, що сантиметри необхідно перевести в метри. З таблиці густин визначимо густину води і густину гасу. Запишемо ці значення в дано. І запишемо ті величини, які нам необхідно визначити. Дельта H ми позначимо висоту підняття в нашому випадку в широкій посудині, а H води – це висоту опускання нашої води у вузькій посудині. Розглянемо схематичний малюнок, який дає пояснення умови задачі. Тож перший малюнок буде стосуватися випадку, коли у нас в правому і лівому коліні знаходиться вода. В результаті висота стовпа води і в правому і лівому коліні однакова, позначили ми її H води. На умовний рівень АБ ці стовпи води створюють однаковий тиск, і верхня частина води у нас знаходиться на одному рівні. Другий випадок буде стосуватися умови, коли ми у вужчу частину сполучених посудин залили газ. На малюнку висота стовпа гасу підписана як H гасу. Слід врахувати, що газ витіснив частину води із вужчої частини сполучених посудин об'єму В2 у ширшу частину сполучених посудин, і об'єм В1 дорівнює об'єму В2. Але так як ширша частина у нас має площу поперечного перерізу більша, висота цього стовпа буде у нас меншою. І ця висота у нас позначена як дельта H. Це і є приріст рівня води у ширшій частині сполучених посудин. Її нам необхідно за умовою знайти. Також нам необхідно визначити, наскільки знизився рівень у вужчій частині сполучених посудин, а в нашому випадку це є не що інше, як H води. Тож нам необхідно визначити дельта H і H води. Також слід врахувати, що тиск стовпа гасу і тиск стовпа води на рівень АБ будуть однаковими. Тож врахуємо дані умови при розв'язку. Переходимо до розв'язку. Врахуємо першу умову, що тиск гасу рівний тиску води. І розпишемо гідростатичні тиски, які створюють наші рідини. Тож тиск газу буде розраховуватися за формулою ρ гасу на G і на H гасу.
А тиск води буде розраховуватися за формулою ρ води помножено на H і помножено на суму дельта H плюс H води. Тож, врахувавши, що ліві частини наших рівнянь рівні, ми маємо право прирівняти і праві. Отримуємо наступне рівняння, в якому ми можемо скоротити G, так як воно є спільним. І отримати уже рівняння, яке дасть змогу нам розрахувати шукані величини. Тож, як бачимо, у нашому отриманому рівнянні представлено дві шукані величини. Фактично, дане рівняння не розв'язується. Але ми можемо врахувати наступну умову, що V1 дорівнює V2, і розписати об'єми наших рідин відповідно для V1 як S1 на дельта H, а для V2 як S2 на H води. І врахувати, що за умовою нашої задачі S1 дорівнює 4S2. Відповідно, отримуємо наступне для V1 4S2 помножено на дельта H. І врахувавши, що ліві частини наших рівнянь рівні, тож ми можемо прирівняти і праві. Отримане рівняння дає нам змогу скоротити S2 і розв'язати дане рівняння відносно нашої шуканої величини. А саме, підставимо у наше отримане рівняння відповідно значення для H води, і фактично ми отримуємо наступне рівняння, яке дає змогу розрахувати, чому дорівнює дельта H. Тож, провівши математичні операції, ми отримуємо формулу для визначення дельта H. Для цього необхідно густину гасу помножити на висоту стовпу гасу і помножити на 5 густин води. Тож всі необхідні дані для розрахунку шуканої величини у нас задано за умовою. Підставимо значення густини гасу, підставимо висоту стовпа гасу і густину води для визначення дельта H. Отримуємо, що приріст води у ширшому нашому коліні становить 0,32 метра. Для визначення H води ми скористаємося попередньо отриманою формулою і підставимо уже отримане значення для дельта H. Тож, підставивши у дане рівняння значення дельта H, ми отримаємо, що H води у нас становить 0,128 метра. Ці значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.6. Посудину у формі куба заповнили водою. Визнач тиск води на дно посудини, якщо маса води в ній дорівнює 64 грами. Запишемо скорочене дано. Перше, що ми зробимо, визначимо густину води, використавши відповідну таблицю. Густина води становить 1000 кг на метр кубічний. Запишемо також масу, яка у нас подана за умовою 64 грами, і відповідно грами необхідно перевести в кілограми. Визначити нам необхідно тиск, який створює нам вода на дно посудини. Переходимо до розв'язку. Врахуємо форму нашої посудини, що це є куб, і особливість куба, що в нього всі сторони однакові. Також врахуємо, що на дно нашої посудини буде створювати тиск вода, тож наше завдання визначити гідростатичний тиск, який визначається за формулою ро води на G і на H. Для визначення даного тиску за умовою задачі у нас задано густина води, але у нас невідомо висота стовпа води.
Тож врахуємо, що висота стовпа води – це є не що інше, як висота ребра куба. І також врахуємо, що об'єм куба визначається як А в третьому степені. Врахувавши, що у нас задано в умові задачі маса і густина, тож ми можемо зв'язати масу, густину і об'єм відповідно формулою ρ дорівнює m поділено на V, з якої ми можемо виразити, чому дорівнює об'єм. Для цього необхідно масу поділити на густину. Тож, врахувавши дані рівняння, ми зможемо визначити гідростатичний тиск. Перше, що ми зробимо, визначимо об'єм куба, друге, визначимо довжину ребра куба і третє вже визначимо гідростатичний тиск. Тож скористаємося отриманими формулами і проведемо розрахунки. Перший розрахунок ми проведемо для визначення об'єму. Для цього ми підставимо значення маси і густини і отримаємо значення об'єму нашого куба. Наступний розрахунок проведемо для визначення довжини ребра куба. При цьому врахуємо, що число 64 мільйонних метрів кубічних отрималося як результат перемножування числа тричі саме на себе. Даним числом є число 0,04 метра. Таким чином, довжина ребра куба становить 0,04 метра. Використаємо отримане значення довжини ребра куба і врахуємо, що довжина ребра куба відповідає висоті стовпа рідини, підставимо дане значення у третій вираз для визначення гідростатичного тиску. При цьому ми підставимо густину води і отримане значення довжини ребра куба. Отримуємо значення, що гідростатичний тиск становить 400 паскаль. Це значення ми записуємо у відповідь. Також для розв'язку даної задачі можна запропонувати другий спосіб, врахувавши, що тиск можна визначити відношенням сили тиску до площі, на яку ця сила діє. Врахувавши також, що сила в даному випадку це є не що інше, як сила тяжіння, яка діє на дану масу води. Інші величини визначаються за подібним шляхом, який ми застосували в першому способі. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 3, сторінки 18-20 шостої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.